Мені спочатку було дуже некомфортно спати без корсету, я не висипалася, просиналася вночі інколи і пару разів навіть лягала в корсеті, а тільки потім згадувала, що його потрібно зняти. Друга причина – це може бути дискомфорт. Тобто ви звикли, що під вами є щось тверде. Я не розуміла, чому так. Так як першу ніч в корсеті було доволі, доволі важко спати. А зараз це все відбувається тільки навпаки. Просто ховала корсет подалі, щоб він не потрапляв вам на очі. Так як коли ви його бачите, ви такі: о, потрібно надягнути корсет. Всім привітик! Мене звати Софія, і в цьому ролику мені хотілося б обговорити тему, чому коли зняли корсет, то певний час некомфортно спати без нього, постійно хочеться його надягнути, які на це взагалі можуть бути причини і що з цим робити. Я не знаю, чи так у всіх, тому напишіть обов'язково після перегляду в коментарях, але мені спочатку було дуже некомфортно спати без корсету, я не висипалася, просиналася вночі інколи і пару разів навіть лягала в корсеті, а тільки потім згадувала, що його потрібно зняти. Зараз це вже пройшло, але спочатку мені ліжко здавалося м'якшим, чим це було декілька років, не було твердості, як це було з корсетом. Тобто, можна сказати, я до нього вже звикла, як і до більшості речей люди звикають з часом, і у всіх цей період може бути різним. В принципі, я вже назвала першу причину, це звична для вас справа – взяти, одягнути корсет перед сном. Друга причина – це може бути дискомфорт. Тобто ви звикли, що під вами є щось тверде. З цього можна зробити висновок, що всі пункти зводяться до одного – це звички. Якщо ви знаєте ще якісь причини, то можете писати їх в коментарях. Що ще хотіла б додати, що вам може здаватися, що чогось не вистачає, ви забули про щось перед сном, та й не перед сном, а взагалі в буденність, тобто кожен день. У мене така ситуація була доволі довго, і я не розуміла, чому так. Так як першу ніч в корсеті було доволі, доволі важко спати, а зараз це все відбувається тільки навпаки. В принципі, з цим нічого не вдієш і потрібно просто почекати. Так як на початку ви не могли спати в корсеті, так і зараз вам важко без нього знаходитися довгий час. А перед сном ми зазвичай робимо все на автоматі, тому, в принципі, так і відбувається.
Ця інформація може бути цікавою не тільки людям, які знімають корсет, а й тим, хто буде робити рентген без корсету. Перед цим, якщо не помиляюся, потрібно тиждень ходити без нього. Що я використовувала, так це просто ховала корсет подалі, щоб він не потрапляв вам на очі. Так як коли ви його бачите, ви такі: о, потрібно надягнути корсет. Якщо все ж таки страх залишається, то можете попросити когось із рідних, близьких вам людей, щоб вони нагадували вам про те, що ви його зняли, якщо ви випадково надягнете все ж таки. Але, я думаю, перша порада повинна спрацювати. Це відео вийшло коротке, тому якщо у вас є якісь ідеї для роликів або запитання, то можете писати і задавати їх в коментарях. А на цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, натискайте на колокольчик і до зустрічі в нових роликах. Всім пока-пока!